Хочу подякувати всім партнерам, які долучилися до цієї, до цього заходу, до цієї акції, до цієї ініціативи. Це дуже круто. Біг – це здоров'я, і поєднати здоров'я для того, щоб ще й зібрати кошти для таких гарних потреб. Хочу подякувати, зокрема, Олегу Кроту, фундації Течія, які подвоюють все, що ми сьогодні збираємо для того, щоб закупити ще більше комплексів і передати до тисяча двадцятого полку.
Емоції неймовірні. Круто, що такі змагання конвертуються у допомогу для нашого П П О. І я радий, що фундація Течія може приєднатися до сьогоднішнього пробігу і подвоїть ці збори, які ми сьогодні змогли разом з вами, друзі, тут організувати.
Метою нашого забігу була популяризація здорового способу життя, єднання цивільних та військових, а також збір на електронні оптичні комплекси «Очі Т один».
Кожен може долучатися в будь-якому напрямку спорту, єднатися, збирати донати, підтримувати наших хлопців. Все буде Україна!
Цей захід дуже потрібен для нас, тому що ми збирали на очі П П О. Це комплекс, який дозволяє не тільки дронами, а й нашими іншими засобами, тунгусками, виявляти вночі дуже ефективно повітряну ціль і обстрілювати її зенітними стволами, також і ракетами.